Все.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні проводимо засідання постійної комісії Іванівської сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Так як наш голова комісії захворів, то ну, засідання комісії буду проводити я. Тож, який кворум у нас є, зачитати порядок денний, чи ну, можемо розпочинати, але чи кожне, кожне, за кожне питання будемо голосувати.
По порядку. Що, один за другим питання, ти що? За кожне питання окремо, ти що?
Думаю, що розпочати наше засідання можна. Але зачитаю ніби порядок денний сьогодні, сьогоднішнього нашого засідання.
Від, відчинні.
Перше питання про затвердження стартового розміру орендної плати на земельну ділянку в межах села Сороцьке Тернопільського району Тернопільської області. Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території об'єкта природно-заповідного фонду гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення Сороцьке джерело. Про надання, третє питання про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду. Четверте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду за межами села Ілавче, вулиця Хліборобська, вісімнадцять А для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Багірі Світлані Олександрівні. І п'яте питання на, на порядку денному сьогодні про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для переда... та передачу даних земельних ділянок у власність. Хто за такі питання, прошу проголосувати. Чи може в когось ще якісь доповнення є, може хтось якісь ще? Немає. Ну, хто за, за, прошу проголосувати. Одноголосно розпочинаємо наш, наше, наші питання. Про затвердження стартового розміру орендної плати на земельну ділянку в межах села Сороцьке Тернопільського району Тернопільської області. У нас присутній начальник нашого відділу земельного. Прошу, Тарас Володимирович, вам слово.
Стартовий розмір земельної ділянки сільськогосподарського призначення, розроблений проект землеустрою, щоб виставити право оренди на земельну ділянку, приймаємо дане рішення. Продати на земельних торгах право оренди на земельну ділянку сільськогосподарського призначення терміном на сім років. Площа земельної ділянки десять цілих два гектари. Земельна ділянка знаходиться в межах села Сороцьке, урочище Микулин. Стартовий розмір орендної плати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, що становить тридцять сім тисяч вісімсот вісім гривень шістдесят шість копійок. Рекомендую дане рішення винести на засідання сесії.
Що, якісь питання у нас, колеги, є? По даному питанню? Ну, будемо пропонувати на затвердження сесії. Хто за таке питання, прошу голосувати.
Одноголосно. Так, друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території об'єкта природно-заповідного фонду гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення Сороцьке джерело. Це в селі Сороцьке.
Виконавцем розроблений проект землеустрою щодо організації і встановлення меж території об'єкту заповідного фонду загальною площею двісті квадрат, двісті квадратних метрів в селі Сороцьке Іванівської сільської ради. Встановити межі території об'єкта природно-заповідного фонду гідрологічної пам'ятки природи Сороцьке джерело площею двісті квадратних метрів в селі Сороцьке і розробнику проекту організації території меж об'єкту заповідного фонду місцевого значення Сороцьке джерело забезпечити внесення відомостей до про обмеження використання земель та їх режимотворчих об'єктів до державного земельного кадастру.
Ну, це е, мається.
Це є джерело, яке знаходиться в Сороцькому.
Ну, ми вже давали дозвіл на, на розроблення проекту.
Ми дозвіл давали, просто по, по, по юридичному треба його затвердити, щоб вони могли внести в...
Там воно ще актуальне, там ще ж висохло, там водичка, щось там.
Ні, там, там джерело є, на той час, як не було, то робили зйомку.
Так. Думаю, питань нема, це хай в нас воно роки в нас працює то джерело,
Ну, на роки воно буде внесено в державний кадастр і вже хто там буде хтось чи ділянку хоче брати, то воно зразу буде викидати, що то є землі природного заповідного фонду.
де цікавитися не.
Що його не можна буде ні.
Ні передати, нічого там є, є розроблено положення, затверджене в обласної адміністрації.
Так, це буде на ну, це на власності для сільської ради.
Ну, власне, все одно лишається землю комунальної власності, воно передати.
Ну, приймаємо, передаємо на погодження сільської ради. Хто за? Рішення прийнято. Погоджуємо питання. Третє питання. Про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду.
Звернувся до нас громадянин Киренко Віктор Васильович, та він є переможцем аукціону на землі господарського призначення площею три цілих сорок три сорок три нуль один гектара за межами села Іванівка і хоче дану земельну ділянку передати в суборенду.
Та земельна ділянка де знаходиться?
Всі, всі земельні ділянки сільськогосподарського село Іванівка, як в'їжджати на межі між Іванівською і Теребовлянською громадою.
Де саме?
Як, ну, як де мусорник, якось за мусорник, де цей.
Певно, хрест.
Додатки чи що?
Хрест, певно, чи що?
Як
Ага, там так в
Чи?
в'їжджати, от в
А може до,
куті, певно, то є в
куті, так, в куті, в
до
куті, то є в
куті.
Садовського ставу туди, чи ні?
куті. В куті.
Так, ні, ні, в куті, на
Але було
До
межі, от,
більше ні.
дороги, до, від асфальту, так?
не від асфальту, а туди ближче, так, до, До, до трибуни.
Ну так, та то там в куті, де ото і там має мерва, мерва має кусок.
Так, так, так.
То той попри посадку йде мерва, от рів той, що до ставу йде Садовського, і той посадка вже до нас, тут, тут то поле.
Ну.
Або ще там було колись тої Садовське, що городи, то і що було,
Ні, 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 тут.
Ні,
Ні, ні, ні.
ні?
то той
То
Тут
Тербулянський, то
Тербулянське.
Теребовлянський, то от якраз.
то так, так.
А, то на тім якраз, на тім
Так,
Якраз тут на
полі.
так, так.
тому куті.
То поле він виграв аукціон.
Ну, але було більше нікого, ну, ніхто, хто ще брав участь.
На, на той час він виграв, виграв Теремко Віктор Васильович. Там було три учасника, був, наскільки мені пам'ятаю, це був Намісняк і був Чорній.
Намішняк. І той.
Виграв Теремко, він уклав договір. Умови договору не міняються, договір лишається е, на сім років, суборенда не буде перевищувати договору оренди, всі умови договору оренди зберігаються.
Умови договору зберегли. Юридично правильно.
Як там був е, в чотириста дев'ять відсотків від нормативної грошової оцінки, всі умови договору зберігаються.
Це
Платником залишається Теремко Віктор Васильович.
чотириста дев'ять відсотків тут.
Від нормативної грошової оцінки, що становить, якщо сто, сто п'ятнадцять тисяч
Це в рік.
в рік.
Члени комісії заперечень, заперечень немає.
Це невеликі гроші.
Хто за? Погоджуємо на засіданні сесії передати. Тепер четверте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду за межами села Ілавче, вулиця Хліборобська, вісімнадцять А для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Багирі Світлані Олександрівні. Тут у початку немає за межами, але, але адреса є тут.
За межами, за межами, разом. Воно адреса є, бо то є господарські будівлі і двори, вона має право власності на, на нежитлове приміщення скоріше стайні.
Приз... Ага. Угу.
Вона звернулася до нас для...
Ні, я просто думаю, чи то часом чи ну.
Ні, ні, там є право власності, є витяг на право власності на нежитлове приміщення з адресою Хліборобська, вісімнадцять А. Звернулася до нас, ну, щоб узаконити землю під це і платити орендну плату площею.
Ну, там же ж все Андрія, то ж не на Світлану, ну, сімейний бізнес.
У нас, ну, у нас, я знаю сімейне, не сімейне право власності є на Світлану Олександрівну, так що звернулася так, будівля на Світлану.
То як, що будівлі на Світлану? А на Андрія ж?
Та може не всі, може просто за
Не всі,
Та його, та його, що
тою адресою.
та його будівля, свіжа будівля на, на
свіже, та во, та во свіжа. Бо там
За тою
Світлану.
ті, що він побудував
адресою.
Ну, там
І от
свині, то на
нема.
то на нього стоїть, так, він має на себе,
нього стоять там.
Там нема ніяких заперечень, ніхто там не претендує.
є право власності, то не більше ніхто, він, він викупив, вона звернулася
Ну,
То тут стайні ті, що були з тої сторони від нього.
до нас площ, площею.
Його від...
Та всередині, між от, тут його стані, тут було її стані.
А, він там ще все, він там побудував зерновий склад всередині, то він, певно, під той хоче туди, що на самому тоці, на території самого току.
ну він, видно, вже своїм скористався. Вже, так.
Він своїм скористався, але земельна ділянка не йде у власність, земельна ділянка йде в оренду, площа одна ціла нуль двісті дванадцять гектарів.
Ага, немає права.
Далі буде платитися орендна плата. Так що.
Воно у власність поки що не йде.
Не переходить.
Воно у власність не приходить, йде в оренду.
Просто вони будуть платити орендну плату.
Він буде, він мусить зробити проект відведення, ми затверджуємо проект відведення, встановляємо орендну плату вже за дану земельну ділянку.
Угу.
Ясно.
Члени комісії, що нема, нема заперечень, нема.
Та ні, нема проти.
Ну, то даємо на погодження. Хто за?
Ага, сесія.
Прийнято.
Що?
Передаємо. Ні, п'яте питання ще.
А, що ти?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу даних земельних ділянок у власність громадянці Терещук Івонні Михайлівні, жительці села Ілавче, вулиця Заставна, чотирнадцять, площею нуль двадцять п'ять, Свистун Галині Михайлівні, жительці села Ілавче, вулиця Чорновола, тринадцять, площею нуль нуль сімсот дев'яносто п'ять. Е,
Земельні ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд. Громадяни, дані громадяни мають право власності на будівлі. На будинки вони вирішили скористатися своїм правом для приватизації даної земельної ділянки.
Терещук Івана має на себе право власності, так?
Має на себе право власності, зробили документацію на нього, а далі
То вона має, що має спадщину, чи вона купівлі-продаж?
право, право, право власності, я ну, треба піднесути, я так не пам'ятаю, бо я маю витяг і маю це.
Ясно. Ні, ну якщо людина має, то звичайно.
Так, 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 то що ти.
Ну, все виносимо, рекомендуємо на затвердження на сесію.
Добре, то що, виносимо на засідання затвердження.
Так, так,
Ну, то хто за? Рішення прийнято. Дякую за плідну працю. Чи йдемо на засідання сесії? Дякую.
так.